Доброго дня вам і доброго здоров'я, і мирного неба, дорогі наші підписники і гості каналу «Село-ти моя доля». Вітаю вас на каналі. Хочу показати трохи своїх липневих розцвіташок, які тішать нас своїм цвітінням і, звичайно, умиротворюють душу, даруючи їй частинку позитивної енергії, яка така необхідна нам в ці нелегкі для всіх нас години нашого життя. Ось така пишна, така красива гортензія деревовидна. Від неї в мене є й похідні, і інші рослинки відчеренковані, але, звичайно, ще не набули вони такої пишності, як ця їхня мама. А ромашки, оспівані поетом, золотисто-білий дурман, ви мов душі чиїсь святії, мов цілющий для серця бальзам. А там і лілія виглядає. Цього року багато лілій пропало у мене, напевне, миші з'їли. Але ж і ті, що є, також радують мою душу своїм цвітінням. Ну і, звичайно ж, троянди, ну як же ж без них? Без цих квітів, які вже давно визнані королевами наших квітів, які вже давно визнані королевами наших квітників. Такі різні, а який аромат чудовий дарують, чудовий трояндовий аромат. Дихаєш, не надихаєшся, дивишся, не надивишся, милуєшся, не намилуєшся. І в сотий, і в тисячний раз дякуєш природі, дякуєш Творцеві, дякуєш селекціонерам, які створили такі чудові красоти, які тепер цвітуть і ростуть в наших садах. Багато що хотілося б показати, але телефон перегрівається і попереджує про те, що він перегрітий, і не хочу вже більше показувати. Так що я хоч дещо, що встигну. А краси липневої, звичайно, вистачає. Хоч я кажу, далеко нам до доглянутих міксбордерів, бо живемо в селі і основну свою увагу, основний напрямок праці спрямовуємо на те, щоб вирощувати городні культури, бо без них аж ніяк не може вижити людина на ці невеличкі зарплати і на ці зовсім мізерні пенсії. Так що змушені ми працювати іноді навіть і понад силу. Але все ж таки дуже хочеться і краси.
І хоч мало в нас часу для того, щоб її вирощувати, але намагаємося, щоб вона таки була присутня в нашому житті. Ось менший кущик гортензії деревовидної. А дельфініум вже починає перецвітати. Ось так почав вже сивіти, ніби як підстаркувата людина. На зміну йому приходять інші дельфініуми, інших кольорів, інших розцвіток, але все ж також дуже прекрасні. А дицентра моя цього року заблудила в часі. Вона погано дуже цвіла, підмерзла, напевно, влітку. І ось тепер, хоч скромно, але все ж таки дарує ось такий красивий свій цвіт у вигляді рожевих сердечок. І ось такий дельфініум, або дельфіній на українській мові. Я кажу, ніяк не можу звикнути до українських назв і вивчити правильне їхнє звучання. Красуються трубчасті лілії. Цього року багато в мене пропало їх, напевно, миші з'їли. Але навіть ті, що залишилися, також чарують своєю красою. І, звичайно, лілейники, які названо квіткою одного дня, бо тільки один день квітне їхня прекрасна квітка, але на зміну їй приходять інші квіти і продовжують термін цвітіння. Сонце дуже. Не знаю, чи добре показує телефон. І боюся, що зараз знов скаже, що він вже перегрівся. А вже починають квітнути мамині квіти, флокси. І астільби квітнуть. Ті, що в нагороду дуже просять воду, люблять дуже поливатися. Але вчора був дощ, то їх добряче полив. І люблю, звичайно, барбариси Тунберга. Ось такі різні вони, і невеличкі, і більші у мене є. І кожен по-своєму красивий. І, звичайно, не можу байдуже пройти біля хости. Вона також чарує своєю неповторністю, своїм таким красивим різноманітним листом. І потім своїми красивими дзвіночками, які розквітають між цими прекрасними листями. Не залишає мене байдужою гейхера, яка любить тінь.
Подружилася вона тут, в цьому затінку, бо тут з південної сторони затінює квітник хата, подружилася із хостами і потроху розростаються, створюючи якийсь свій такий симбіоз, доповнюючи одна одну. А ось такі красиві ранункулуси. Одні вже в одному горщику відцвіли, а тільки, тільки цвітуть, але листя щось жовтіє. Напевно, на них так само, як і на картоплю, нападає фітофтора. Чарують своєю красою кали, своєю неповторністю. Багато з них вже відцвіло і посхиляли свої красиві квіти, сигналізуючи, що пора їх обрізати. Але поки що ще я не добралася до них, а інші тільки починають розцвітати. Ось такі дві в одному горщику, такі красиві. Були у мене і білі, і інші, але, ну, напевно, десь я їх неправильно зберігала, чи не знаю, ну, десь кудись вони заподілися, лишилося те, що лишилося, але тішуся й цими. А лаванда оспівана поетами, оспівана нашою землячкою Софією Ротару. Ось таким красивим кущем пишним зробилася. Вже потрібно було б нарізати її ароматний гілочок і мати для того, щоб ароматизувати і білизну, і повітря в кімнаті. І навіть коли вдихати її, то, напевно, якось легше буде дихатися і, можливо, і радісніше жити в нашому такому теперішньому нелегкому часі. А тут подружилися між собою петунія і настурція. Бо настурцію, правда сказати, я не садила, вона зійшла самосівом, а я її просто не хотіла звідси забирати. І ось так вони собі дружать між собою. А настурцію дуже люблю. Це для мене ніби квітка дитинства. Я пам'ятаю ще той час, коли жили ми в старенькій хатині, яка була вкрита солом'яною стріхою. І глиняні стіни були в тій хатині, і глиняна долівка. І дуже пам'ятаю, що на стінах мама розвішувала настурцію. Вона так довго красувалася на стінах і дарувала нам також свіжість і радість. Ось така велика хоста прекрасно розрослася між іншими, між бересклетами і іншими квітами.
Хоч я кажу, що далеко нам до таких впорядкованих міксбордерів, але все ж таки милуємось тим, що маємо. Ось така невеличка туя Теді. Дуже вона у мене прихворіла була, але, слава Богу, відновилася, майже відновилася, бо ще трошки є залишки тої хвороботворності на ній. Але поновилася і ось така, бачу, що оновлює хвою і підростає. А тут бадан, він розділений в мене цього року на два шматочки. Один шматочок загинув, але інший ось так розвивається. Сподіваюся, що через деякий час я його знову зможу розділити. І інша хоста, якої дуже багато в мене, ланцетолиста. Ця таки добре розростається. Я вже повисаджувала і за межі двору, і кругом вона являється лідером по розростанню. А тут посадила цього року гортензію мітловидну, і вона також от за пару місяців ось так підросла, дала такий гарний приріст, але, звичайно, цвісти цього року вона не буде. І ось така хоста. Тут дещо я загустила, понасаджувала альпійська айстра, альпійська айстра. І вона мені заглушила, потрібно її звідси забрати, ту айстру, бо дуже вже вона якось так нахально росте. А під нею сховалася рута, правда, не червона, а малинова, але все ж таки також дуже красива. І також оспівана чарівнича рута, яка часто росте в наших садах. А по-іншому називається монарда. А там ще в глибині видніється, також потрібно її звідти висадити. Біла астільба. А ця троянда, їй вже місця мало. Розрослася бордюрка на всі сторони і красується, і чарує. І важко її навіть підв'язувати, бо така колюча-приколюча. І подружилася вона із таким підрослим вже барбарисом Тунберга, яких також в мене є кілька штук. І вони підростають і красуються і весною, і літом, змінюючи один колір на інший. І така прекрасна скромниця спірея нана, яка зросту має всього-навсього 20 сантиметрів і ширини десь приблизно 20. Але подивіться, скільки цих прекрасних квіточок маленьких на ній. Хіба можна ними не милуватися? І ось така астільба. І ще інші астільби в мене є.
І хоста, яка вже дарує, якась раніша хоста, дарує вже нам своє цвітіння, не тільки розкіш свого гарного листу. А тут лапчатка, або по-іншому ще називають цю рослину, як ви, напевно, знаєте, курильський чай. І кажуть, що з неї навіть чай виготовляють. Але чого не пробувала, того не пробувала. Якщо колись спробую, то обов'язково розповім. А тут інший дельфініум, який купила цього року на ринку в жіночки, в горшечку, і він вже от цвіте. От в тому є перевага рослин, куплених на ринку в людей, над тими, котрі купуєш в інтернет-магазині, які часто густо буває, що взагалі являються нежиттєздатними або приходять дуже маленького розміру. А гроші потрібно за них заплатити великі. Гайлардія, ну вона у мене трохи прихворіла, тому що я не подивилася і не побачила, що в неї дуже погана коренева система. Але все ж таки бачу, що тепер вона потроху поновлюється і починає нарощувати свої нові квіти. А це міскантус. Я його вже кілька років тому купила. Там десь за ними бур'яни ростуть, але не звертайте уваги. Купила, замовила 4 сорти, але вижив, на жаль, тільки один. Люблю я такі злакові рослини, взагалі всі рослини люблю. Ну і злакові теж в тому числі. І ось така тендітно-рожева лапчатка або курильський чай, ще невеличка, але яка ніжність схована в цих її таких світло-рожевих квіточках. Ну і, звичайно, чорнобривці, ну як же ж без них? Це немов наші воїни-охоронці, наші захисники, захисники наших життів, наших рубежів. І хоч походять вони із країн Середземномор'я, вже давно вони стали символом нашої України, наряду із калиною і з вербою. Дуже люблю морозники, маю їх 4 сорти поки що всього-навсього. Звичайно, вони відцвіли вже, але ж простягають ось такі шкірянисті, зелені свої долоні листочків до нас ціле літо. І гарні вони в усі часи. А ось таким широким, обширним став кущ сон трави, яку я показувала весною, коли вона цвіла, і розповідала про неї і легенди, і повір'я, які пов'язані з тією прекрасною квіткою.
А тут потрохи розквітають, показують свою скромність лобелія у вигляді невеличких маленьких метеликів і алісум, або українською мовою лобулярія. Вони ще поки що дуже скромні, дуже маленькі, бо посіяні пізненько у мене, але все ж таки вони нарощують свою масу і, звичайно, розквітають краще. І через деякий час покажуться нам у всій своїй красі. Підростає ялівець. Він такий був поганий з зими, такий коричневий. Я показувала, але дівчата заспокоювали мене, що він відновиться. І він, правда, я бачу, що відновлюється і пускає нові гілочки, нові підростання свої. Потрохи підростає. А біля нього щось я насіяла і навіть не пам'ятаю, що я сіяла, не записала. І не пам'ятаю, щось в мене залишалося в пакетику, але якщо буде цвісти, то обов'язково покажу. А так, поки що не знаю, що це таке. Готується до цвітіння гібіскус. Такий ще поки що невеличкий, але ж також, як зацвіте, обов'язково покажу. А ця лілія вже перецвітає. І трохи її приховала троянда, яка нависла над нею своїми в минулому красивими гронами, але вже перецвітає. І буду мати, звичайно, замороку, поки її обріжу, бо, ну, миритися з цими такими відцвілими квітами, звичайно, не захочу. А внизу дочікуються свого часу посаджені прямо в ґрунт настурції. Як я вже сказала, люблю також ці квіти. Вважаю їх ще маминими квітами, пам'яттю про дитинство. А тут гвоздичка, не знаю, як вона називається, але була вона у мене в квітнику і в минулому році. А потім на зиму я її викопала, і вона довгий час цвіла в мене в будинку. Я навіть знімала, показувала своїм друзям по Фейсбуку. Вони говорили, що це гвоздика багаторічна. Не знаю, я її купувала в горщику також на ринку. То чи вона багаторічна, то не знаю. А потім висадила її. Напевне, багаторічна, раз далі продовжує вегетацію. А потім висадила її з горщика, щоб не мучити в горщику відкритий ґрунт. І вона ось так поновлюється і наростила багато бутонів. І, як бачите, обдаровує вже своїм таким невеликим, але все ж таки прекрасним квітом. Люблю дуже ось таку сріблясту брунеру. Їх в мене дві. Це номер 2 брунера.
Весною квітує, немов незабудки, голубеньким цвітом, а влітку ось така широколиста, сріблястолиста, також дарує нам свою красу. Ну і папороть, страусове перо. Не можу не згадати, що сьогодні вечір чарівний перед святом Івана Купайла. І колись ходили сміливці в ліс, шукали в лісі, полювали за цвітом папороті для того, щоб віднайти своє щастя. І ось вона і в мене також посаджена. Ну, вже шукати вогник щастя я не збираюся, але все ж таки в кожному віці є бажання бути щасливим. Частинку папороті я ще відсадила в горщик, щоб була вона ближче біля хати. І скажу вам по правді, що вважаю, що найбільшим щастям це, звичайно, є мир на нашій рідній землі і, звичайно, здоров'я нас і наших близьких. Отаке й наше людське найбільш визнане щастя. Ще як же забутися і не показати ось таку гортензію деревовидну. Не деревовидну, а широколисту. Деревовидна – це біла, це широколиста гортензія. Вона погано зимує в наших умовах, як вам відомо, напевне, в нашому західному регіоні. Але зимувала вона в мене, по правді сказати, в цьому горщику в неопалювальному приміщенні. Завдяки цьому вдалося зберегти її бутони, з яких вона наростила це цвітіння. Бо кажуть, що, можливо, сама деревина не померзне взимку, але зате вимерзає місце, звідки вона пускає свій цвіт. І цього року я замовила ще одну таку саму широколисту гортензію і сподіваюся, що також вона в мене перезимує удачно в якомусь неопалювальному приміщенні, і на слідуючий рік я буду милуватися цвітінням і цієї також квітки. Я вже стільки багато показувала, що не пам'ятаю, чи показувала свої кали, які також цвітуть і просять, щоб їх не обминути своєю увагою. Деякі з них вже відцвіли, їх, звичайно, потрібно обрізати, щоб вони нарощували свої цибулини. Кали вже кілька років намагаюся садити в горщику, бо садила в відкритий ґрунт і багато з них в мене пропали. Я їх викопувала, але вони в мене чомусь порозколювалися. Взагалі неправильно я їх, напевне, викопувала. А цього року посадила ще в горщики трохи айстр, бо боюся, що на квітнику вони загубляться між іншими квітами. І ось так сподіваюся, що незабаром також вони обдарують своїм цвітінням. Ну і гладіолусів трохи також посадила в горщики. Ну, звичайно, доводиться поливати, але іноді виручає мене дощ. І виручив він мене і вчора. І полив всі мої, добряче полив всі мої квіти. І навіть посадила в горщики ще й жоржину, ось таку жоржину насінневу. А тут трохи заросла бур'яном хаутюнія. Я навіть не думала, що вона цвіте. А вона ось така красунька цвіте, трохи порозкидала поросль. Потрібно було б також її десь посадити в горщик, щоб вона не розширювала так свої володіння, бо залізла вона мені ще й на іншу рослинку і не дає їй продихнути цій рослинці. Ось так багато чого я вже сьогодні показала і буду завершувати свій відеоролик. Ну, за те, що є бур'яни, вибачайте, бо не все вдається доглянути так, як би хотілося. І свій відеоролик закінчую. Бажаю всім знову ж таки доброго здоров'я і всім нам мирного неба, успішної праці і всього-всього найкращого. З вами був канал «Село-ти моя доля». Якщо подобаються наші ролики, підписуйтесь, коментуйте. Дуже приємно отримувати ваші коментарі, дуже приємно мати нові підписки. Це ніби також як бальзам на наші поранені таким неспокійним часом душі. Звичайно, розумію, що людям є набагато гірше, і дуже співчуваю їм, і вболіваю за долю кожного. І в нас також Є вояка в родині, і за його долю вболіваю, і за долю всіх вояк. І бажаю всім повернутися неушкодженими до своїх рідних домівок, до своїх дітей, дружин і батьків. І хай нас всіх Господь береже від усього лихого. Бувайте всі здорові ще раз і до нових зустрічей.